Był o wiele szerszy obszar.
Крім музею жодного.
Przykład takiego pożaru możecie zobaczyć na parterze naszego muzeum przy dwóch starych wozach strażackich. To pożar Krakowa z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku. Koniecznie zobaczcie to z bliska.
Ось такі машини пожарні. Не такі, як у нас були, але такі гарні. М. А ось, до речі, машина. Дуже схожа на ту, яку я водив. Керував її. Ось вона так. Ось якщо ви спитаєте мене, що я робив, то я ось таку баракуду, ну, схожу, не таку саму, але по габаритах таку схожу, керував її. Бачите? А ти кажеш, що мені машини. Мені треба великі машини тільки.
Це колесо вище Вероніки.
А ви знаєте, що мені так випало, що я змінював таке колесо на такій машині.
Вона зараз там є.
Так, міняв колесо таке. Куди ти їдеш?
Кудись.
Вероніка.
Я кудись.
Папа, Вероніка!
А що, він не працює? А, да тут вода еще не поднялась. Тиснеш? Вона вода.
Ось тут треба висіти, і типа скільки ти висиш, провисиш на підвіконні перед тим, як, як впасти.
Ну я, я,
Ну так, дуже, дуже важко.
ми ж навіть.
Вероніка. А де Вероніка? У паровозі?
Бе-бе.